Якщо говорити про WOL.GREEN Polyana, чим я тут володію і наскільки це для мене пасивна чи активна інвестиція?
Ви володієте апартаментом чи, чи групою апартаментів, якими керує вміло Ribas Hotel Group.
А, тобто для мене це максимально пасивна історія.
Це пасивна історія, це пасивний дохід. То ви є власником апартаменту, який ви віддали в керування Ribas Hotel Group.
На яку дохідність я тут можу розраховувати?
До чотирнадцяти відсотків.
А ви сказали, що вже перші наші інвестори, які зайшли три місяці назад, вже встигли заробити десять-п'ятнадцять відсотків на зростанні ціни, тобто на капіталізації. Чи є тут ще потенціал для зростання? Яку ціну ви очікуєте по завершенню будівництва?
Ну, ми прогнозували вартість три три двісті, і якщо от ми дивимося по нашим продажам, по нашому будівництву, то, в принципі, ми йдемо по цьому графіку.
Тобто ще двадцять відсотків теоретично ця, це зростання може бути до кінця будівництва.
Ну, як правило, наші прогнози по всім попереднім об'єктам збувалися, і навіть вони були занижені. Тобто цей відсоток може бути і більший.